Відчуваєте? Засмерділо. Так, шановні, атмосфера інтердівочки і вайб аварії дочь мента заполонила Голлівуд. Вибачте за згадку цього лайна, але без них розуміння огиди буде неповним. А що це значить? А це значить повний провал Оскару і всього, що з ним пов'язано. Це ж було вже, скажете ви. І згадаєте Оскар за Навального. Так, згодна. Але поспішаю вас запевнити, аж п'ять статуеток за фільм «Анора» побили всі рекорди гидомерства, лицемірства і повної, тотальної крінжі. Цьогорічний Оскар не те, що заплямував, він просто себе знищив. Ну, принаймні для мене. І так я буду дуже упереджена, зла і токсична. Але все по черзі, бо відео вийшло, як завжди, дуже цікавим.
Слава Ukraine!
Я Марія, і ви на каналі машрум tv. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. Друзі, благодійний фонд «ГеройCar» відкрив терміновий збір для воєнної частини тридцять сімнадцять. Нашим воїнам потрібен пікап. Мета збору триста тисяч. Посилання буде в описі під відео. І так, репост також є допомогою. Дякую вам. Ведучим дев'яносто сьомої церемонії «Оскар» був відомий комік і телеведучий Конан О'Брайен, який прославився своїм гострим гумором. Ну, тут є, звісно, питання. Іноді краще мовчати, ніж жартувати, бо постійно було відчуття, що гуморить він сам з собою. На сцені він з'явився прямо як Маргарет Кволлі із спини Демі Мур в фільмі «Субстанція». І це було феєрично. Комусь це буде здаватись too much, мені це здалось абсолютно в стилі О'Брайена. І чомусь я подумала, що це такий жирний натяк на перемогу Демі Мур або самої Субстанції. Але я жорстко помилялась. А тепер пройдемось по костюмам, бо це той ще цьогорічний пунктик. Хто зрозумів, той поняв. Практично весь червоний хідник був на оскарівсько розкішно красивому. Я здебільшого звертала увагу саме на номінантів і можу сказати, що стилісти Аріани Гранде захоплюються торшерами від Скіапареллі. А у Тімоті Шаламе обожнюють підгорівший лимонний пиріг. Ну, бо як ще пояснити його жовтенький костюм і чорні туфлі?
Ну а блиск Армані на Демі Мур і Ральф Лорен на Селені Гомес – це, звісно, дівчатки, просто вишуканий підпал. В розкішному чорному прийшли Майлі Сайрус, Синтія Еріво вкупі з нейл-артом, Скарлетт Йоханссон і Маргарет Кволі, бежева і тендітна Емма Стоун, грайливо ділова Ліса, спокуслива Дожа Кет, елегантна Ізабела Росселіні, червона троянда Галь Гадот. Ну а Холі Беррі – це просто щось на фешенебельно-космічному. От всі мені сподобались. Ну а найкращий з усіх був сценарист мого фільму-фавориту «Конклав» Пітер Строган. Він єдиний виразив візуальну підтримку Україні своєю жовто-блакитною брошкою. В самій номінації за найкращий дизайн костюмів перемогла Wicked – Чародійка. Тут я погоджуюсь. Хоч мені в серденько запали і готичні одежі Носферату, і червоно-білі костюми Конклава. Дизайнер-переможець Пол Тезевел став першим афроамериканцем, який взяв Оскар в цій номінації. Своїм співом відкривали церемонію Синтія Еріво і Аріана Гранде. Вони виконали попурі з пісень чародійки. Сукні і їх образи були бездоганними. При всій моїй скептичності до цього мюзикла, ну, come on, що є, то є. Молодці!
They'll never bring us down.
А далі спів, за словами музичних знавців, притомний спів вийшов з чату. Триб'ют Бондіани. Його виконувала Ліса, Дожа Кет і Рей. І тут все пішло якось криво, косо і погано. Коротше, типу, всі безжально не попадали в ноти. Пісня Skyfall, яку виконувала Рей, була взагалі не для її вокальних здібностей, а Diamonds Are Forever стали поперек горла Дожі Кет, яка не могла витягнути ноти. У Ліси взагалі звучало все як фонограма. Особисто я про всі ці зауваження прочитала уже після церемонії.
Touch it, stroke it, and undress it. I can see every part, nothing hides in the heart.
Якби я так співала, як вони не попадають в ноти, то, знаєте, зараз би я там була на сцені. Отако. Ще був виступ від Квін Латіфи, також триб'ют присвячений Квінсі Джонсу. Ну, тут уж, шо уж тут уж, її ім'я буквально королева. Ну і виступ був відповідний.
Перед тим, як перейти до головної крінжатіни вечора, розкажу ще про приємності. В номінації «Найкращий анімаційний фільм», а простіше мультфільм, переміг «Флоу. Потік» латвійського режисера. І це абсолютно крута робота, без єдиного слова, тільки музикою і картинкою показано, як кіт намагається вижити під час величезного потопу. І це, увага, перший в історії Латвії Оскар. До речі, рекомендую подивитись всі мультфільми, які представлені в цій номінації. Ось вони на екрані. Кожний з них дуже крутий.
Виявлено агресію. Проблему визначено.
Ну а тепер давайте пройдемось по головним номінаціям Оскару. Найкращим актором другого плану стає Кіран Калкін за роль в фільмі «Справжній біль». Це абсолютно заслужена перемога. Кіран Калкін – той самий Фуллер, який постійно перепивав Кока-Колу в фільмі «Сам удома». Він же молодший брат Маколея Калкіна. І зіграв дійсно моцно, потужно, сильно, круто. В мене просто не вистачає епітетів, щоб описати, як мені сподобалось і його гра, і гра всіх акторів, і сам фільм. Це драматична комедія про двох братів, про їх дружбу і дорослішання під час подорожі місцями пам'яті Голокосту, жахіття якого пережила їх бабуся. Критики одноголосно назвали фільм шедевром свого жанру, відмітивши, що це найкраща роль Кірана Калкіна за всю його кар'єру. І от розумієте, шановні, в цю номінацію поставили і російського актора пропагандона Юру Борисова, який живе на Московії, знімається в пропагандистському лайні, і номінація якого не налазить ні на який Оскар і Глобус, бо там реально нема за що номінувати. Це просто триндець. Найкраща жіноча роль другого плану відійшла Зої Солдана в фільмі «Емілія Перес». Я вболівала за Ізабеллу Росселіні в фільмі «Конклав». Вісім хвилин ролі, проте яких це треба відчути. «Конклав» для мене взагалі фільм відкриття двадцять четвертого року. Йому йдуть всі мої особисті премії. А «Емілія Перес» – той самий фільм, якому пророкували перемогу. Але то було до того, як сплили расистські твіти головної героїні, трансгендерної акторки Карли Софії Гаскон. Так іще і Трамп прийшов, і вся толерантна повістка дещо, м'яко кажучи, змінилась. А з'явилась інша повістка – російська.
Так, шановні, зібрались. Буду розказувати сюжет фільму «Анора». Дуже коротенько. Ну ж бо вам треба розуміти контекст, адже він взяв п'ять найголовніших номінацій премії. Тому погнали! Фільм зняв американський режисер Шон Бейкер. В головній ролі і в другорядних російські актори. Історія про стриптизерку Анору, яка живе в Штатах. Її грає Майкі Медісон. І її знімає молодий руський мажор. А потім, коли та щось говорить йому на кацапській, бо у неї якесь там коріння, мажор пливе і викупає її на місяць собі додому. І тут навіть не намагайтесь провести паралель з красуною. Ні-ні-ні. Це взагалі не то. Потім вони одружуються, Анора на сьомому небі, бо відхопила цілого кацапського олігарха. Про це дізнаються його батьки, які в цей час живуть на болотах, і вони відправляють до нього своїх васалів. Двох вірменів і руського гопника, того самого Юру Борисова, щоб ті розібрались, що до чого. І півфільму стрипуха, гопник і вірмени шукають цього мажора по всім клубам, бо він втік. Ну, чиста русня. Потім його батьки прилетіли на приватному літаку забирати синочку з-під влади хтивої стриптизерки. В результаті мажор говорить, що ніколи не кохав стриптизерку і з батьками відлітає домой на Москву. Ну і все. Щоб ви розуміли, Анору я дивилась без перекладу. І не тому, що в мене англійська рівня носія, реклами не буде тут, ні. А тому, що там все так просто і пласко, що людина зі знанням на рівні London is the capital of Great Britain зрозуміє все, абсолютно все. Бо там слово російською, слово англійською. Все просто. Язик іде в американські маси, щоб відчули і готувались. Я надала повний зміст цього шедевру. Сенсів там немає ніяких. А тепер ну ми глянемо, що там по номінаціям. За найкращий, увага, оригінальний сценарій перемогу отримує Анора. Так, саме вона, шановні. В мене не було слів, знаєте. Взяти ту ж «Субстанцію», то цей фільм мій особистий guilty pleasure. Мені була цікава кожна хвилина фільму, кожний кадр, кожний рух акторів. Це той момент, коли дивишся фільм і тобі подобається тотально все. І що, і нічого. Виявляється, фільм з вайбом інтердівочки і діалогами з підручника англійської за третій клас бере Оскар за оригінальний сценарій. Ну, це ж буквально вперше знімають таку історію секс-робітниці і мажора. А таких, як «Субстанція», пф, повно.
Цукровою пудрою на мене лягла номінація за найкращий адаптований сценарій. Це коли фільм знімається по книзі. І її бере «Конклав». Це попадання сто з десяти. На сцену вийшов сценарист і письменник Пітер Строган. І трохи, знаєте, відпустило від тих боліт, коли знов побачила ту красиву <laughs> брошку на ньому і на сцені Оскара.
Tell me about your pin today.
Oh, just um, just to say, let's not turn our backs on Ukraine. That's all that means.
Do you feel like some of the world is turning their backs on Ukraine?
I feel there's a danger that that could happen. Yeah.
Are you hopeful that peace will come?
Oh, absolutely. Aren't we all? Yeah.
Єдина номінація з п'яти, де «Субстанція» взяла перемогу, це найкращий мейкап і зачіски. На мій превеликий жаль, цей фільм більше не візьме жодної статуетки. Ну а мейк там був, безумовно, найлепший. Ну тут просто one love. Деріл Ханна вийшла оголошувати номінацію за найкращий монтаж.
Слава Ukraine!
Слава Україні! І потім мій шок знов був в шоках. Анора бере цю нагороду. Уявіть собі сумну іронію. Слава Україні і хлабись Анора. Я, знаєте, не монтувала голлівудський повний метр, але трохи шарю за монтаж. Так от, та ж Вікед, Чародійка або Конклав на мільйон відсотків більше заслуговували на цю нагороду. Тут навіть нема чого пояснювати. Зміна планів, ракурсів, темпоритм, емоційність, яка передається монтажем, креативність – це все геть не про Анору, об'єктивно, розумієте? Хоча я стосовно цього фільму дуже упереджена. Ну, коротше, що його казати, коли воно, звісно. Марія з монтажу. Шановні, я знаю, що зараз несеться з приводу Адама Сендлера. Я навмисно не вставила цю сценку в своє відео, тому що я не знаю, вона дуже неоднозначна. Я бачу там відсилку до їх там якихось, там якийсь сенатор на інавгурацію Трампа прийшов в шортах і в толстовці, ось цій худі. Конкретно про Україну там нічого не було сказано. Цю сценку, увага, показали скрізь. Її не звідки там не вирізали, а відео з Деріл Ханна, де вона говорить «Слава Україні», і Пітер Строган зі своєю брошкою, символікою України, вони на офіційних ось цих нарізках оскарівських їх немає. А Деріл Ханну взагалі на наступний день загнобили за політичну заяву зі сцени Оскара, що це ну, взагалі неподобство. Тому давайте трошечки тверезо на це дивитись. Ті, хто реально висловили свою підтримку на Оскарі, їх всього двоє. Все.
Знов трохи розбавлю цю неприємно тхнущу історію моїм ще одним фаворитом – фільм «Дюна два». Так, для мене і перша, і друга частини – це естетика візуалу, звуку, костюмів, монтажу, сценарію, всього. І з п'яти номінацій ця піщано-елегантна історія з присмаком спецій взяла дві. За найкращий звук і найкращі візуальні ефекти. Ну тут браво! Дуже чекаю на третю частину. Номінація «Головна акторка року». Ну, тут, шановні, розігрався сюжет субстанції наяву. Нагадаю, що в фільмі персонажа Демі Мур звільняють з посту королеви фітнесу за, скажімо, похилий вік. І вона в результаті програє найкращій версії себе, яка за допомогою чарівної субстанції вилізла з її хребта. Це для тих, хто не дивився. Те ж саме відбулось на церемонії. Розкішна Демі Мур, яка не має жодного Оскара за всю свою сорокарічну акторську кар'єру, програє молодій Майкі Медісон з фільму «Анора». Перша головна роль і одразу Оскар. Відчули? Отож. Якщо відпустити всю цю огиду і упереджене ставлення до фільму, то акторська гра Майки, ну, притомна. Ну, типу, вона грає, бо вона акторка. Чи гарно грає? Звичайно, вона грає. От, звичайно, розумієте? Я не можу по-іншому це описати. Чи її гра заслуговує на Оскар? Ну, відверто, ні. Чи заслуговує на Оскар Демі Мур, за яку я вболівала як за альбом Біллі Айліш? Так, ти настільки віриш їй, що забуваєш, що це гра. Ось так я розумію цю номінацію. Але ні. Я, чесно, була в такому шоці, що просто не могла повірити перемозі Майкі Медісон в головній акторці року. Вона, здається, теж. А от Демі в тотальному афігі. І це видно. Отакої.
And the Oscar goes to Anora.
От можете ще раз перемотати і подивитись. Мені здається, що Тарантіно аж англійську забув, коли побачив, що в номінації за найкращу режисуру перемогла Анора. Ну тут просто без коментарів. От вам смішинка для підняття смішинкового настрою. Тут Едріан Броуді кидає жуйку своїй жінці, коли йде на сцену за Оскаром за найкращу чоловічу роль в фільмі «Бруталіст». І вона там щось навіть намагається зловити. Виглядало це комічно і дивно. Але щодо нагороди я все одно гну свою лінію. Її мав взяти Рейф Файнс за роль в «Конклаві».
Та чомусь мені здається, що цей фільм про безбожні вибори Папи Римського Оскар запоров по лауреатам із-за хиткого становища діючого папи. Бо інакше в мене немає пояснень, чому такий дійсно сильний фільм взяв лише одну статуетку з восьми. Знаєте, іноді, поки дивилась трансляцію, ловила себе на думці, що дивлюсь Греммі і Бійонсе переселилась в Юру Борисова. А скільки підтримуючих слів було сказано, і знаєте, таких, ніби він Том Хенкс за часів Фореста Гампа і Рассел Кроу за часів Гладіатора. Не менше, розумієте? Ну і вишенкою на торті сам Роберт Дауні-молодший прошльопав зі сцени щось типу
Ти в правильному місці, Юра, у тебе світле майбутнє.
«Ну, з урахуванням того, що Юра живе на Московії і знімається в їх шлаку, то майбутнє у нього, звісно, дай Боже». Ну і фільм року бере Анора. Я навіть не буду коментувати мій шок. Скажу про інше, чому це дійсно настільки погано? Тому що цими п'ятьма нагородами РФ дали зелене світло не просто в індустрії розваг, а в культурі. Пропагандистські актори, облизування цих акторів, російська мова в фільмі, ось ця широка душа гопника в лиці персонажа Юри Борисова вкупі з тим, що несеться з їх овального кабінету, відкриває їм можливості доступу на світові екрани. А подальша нормалізація країни гноя робиться за рахунок промо цього фільму, коли Майкі Медісон, та сама Анора, ходить по інтерв'ю і розповідає, що хтось там з цих кацапів зробив їй справжні руські млинці, і які вони смачні, і які самі актори класні, і які вони розумні, і цікаві, і веселі. От приклад веселощів, де Борисов і руський Тімоті Шаламе, так, так, вони там вважають, що головний герой Анори – це клон Шаламе.
Боже.
Взяли на червоному хіднику декоративний Оскар і поперли кудись. Ну, вибачте, це виглядає як бидло поведінка. А Америці, напевно, це широка, весела руська душа. Що тут може бути в висновку? Кіно – це мистецтво. І як будь-яке мистецтво, цінне воно стає тоді, коли відповідає контексту часу, в якому робиться.
Прохідна стрічка про стриптизерку і мажора – це було сотні раз. А боді-хоррор – субстанція? Ні. Субстанція – це пряме відображення сьогодення, неприйняття себе, погоня за ідеалами, вікові упередження. І плюс, як це знято, як це подано, як це показано. Конклав з його сьогоденням гидким, бридким, незручним, де вам показують, як брудно в серці святая святих в Ватикані, як водночас тонко і жирно говорять про педофілію в його стінах, як показують зовсім безбожну боротьбу за престол Папи Римського, і як ті, хто спонукає вас до віри, самі ні в кого не вірять. І святого там, ну хіба що нічого. Ви слухайте, та ж Віка Чародійка, якщо б їй дали Оскар, я би щось там побубніла та й перестала. Але такої відрази в мене би точно ця перемога не викликала би. Принаймні її будуть передивлятись, от точно, частіше, ніж Анору. Бо навіть в чародійці є набагато більше сенсів, які також відповідають сьогоденню, сьогоднішньому контексту. Наша документальна стрічка «Порцелянова війна», яка є спільним американсько-українсько-австралійським проєктом, не перемогла в своїй номінації. Режисери Слава Леонтьєв і Бернард Белломо показали життя трьох українських митців, які після початку повномасштабної війни залишились в Харкові. Митці спільно протистоять ворогу за допомогою творчості, виготовляючи порцелянові витвори та оздоблюючи ними зруйновані споруди. І от розумієте цю страшну іронію? Документальний фільм про сьогоднішню війну іде паралельно з фільмом-переможцем про олігархат і стриптизерку, де знімаються російські актори-пропагандисти. Мені дуже сумно від цього, просто дуже. Ви можете сказати, о Боже, а чого тут ще дивуватись? Та, шановні, є чому дивуватись. І слава Богу, що ще щось дивує, знаєте. Бо ми живемо життя в цьому світі, тут і зараз. І неможливо закритись і ні про що не рефлексувати, не обурюватись, нічого не дивитись, ні на що не звертати увагу. Здатність відчувати і реагувати робить нас живими, справжніми, здатними творити всупереч всьому тому, що відбувається навколо. Сцена Оскара для мене як сцена всього світу. Були часи, коли Оскара брали Форрест Гамп, пролітаючи над гніздом зозулі, список Шиндлера да Оппенгеймер минулого року, вибачте. А зараз гроші і політика. Ну, більше політика, певно. Поставили на перше місце руський олігархат і секс-робітницю.
Що думаєте, шановні? Пишіть в коментарях і підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в новому відео.